Тут птички все співають, скажуть. Покажемо і тебе.
Та не надо.
Ти ж ти їм хотів показати ставок і тебе покажемо. Пішли. Травичка. Ось. Ромашечки такі. Це хто в городі, тому цікаво. Хто в селі, то і все це бачить. Терен цвіте. О, птичка як співає, чуєш?
Угу.
А що це за птичка?
Та хто його знає?
Ти я знаю. Так уже співає.
Вже ж було відео звідки співав.
Ну, чуєш, як співає?
Ага.
А там далеко чи лебіді, чи, чи журавлів.
Ні, це журавлі якісь.
Отам в камишах далеко. Двоє сидять. От груша цвіте як. А птичка прям заслухається, да?
Да. Ой, це груша пахне.
Груша.
Угу.
Ну да, сюди підійшли. Ось яке.
Ох, і цвіте, це дичка.
Ага. Да. Лежить. Це десь струмука. Ручейок. Кар'єрис. Чи що воно? А ну глина, да.
Глина, глина. Дуже хороша. Мазати таке все робити.
Отут.
Да, оце.
Ага. Ось тобі глина.
Це ж ми тут колись набирали.
Угу. Та глина, ось куски глини. Вон яка деревина.
У полі.
Тополя.
Чи осика.
Осика і ось з цієї сторони. Все оживо, все оживає, все цвіте, пахне. І тепло. Ось корні які дерева ростуть. Красота.
Ну, ти йди, а я тобі під'їду.
А ти під'їдеш, ага. А я піду. Небо голубе, бач таке.
Ну, груша.
Де? А вон, ага.
Ото, да.
І он
А там вон болотце покажи.
покажу, зараз вийду. Бачиш, і тут глина.
Да.
А друга з глини, бо мурашки риють і глина. Ось терен. Небо яке, ти бачиш?
Да, чисто, чисто.
Ось телефон.
Угу.
Бачиш?
Ще голубіше телефон.
Да, ще кажеться голубіше. Ну такі діла. Іди, їдь.
Ага, та я підожду, ти йди, а я потім піду.
Чого? Їдь. Терен хто не бачив. Та бачили то всі, ну. Є люди, які з города. Ось яка краса, йду в середу ногті робить. Бо це я з свого гробіку, із свого графіка вибилася. Це ми приїхали. А це ми приїхали до того дуба. Хто був, ото там, вон цей дуб. Наш дуб, до якого ми їздимо. Ось, ось болота, вон такі трава вже якась. Це Полтавщина. Україна, Полтавщина. Любенька, рідненька наша Полтавщина. Це краса така. Прийшли до дуба, треба було. Починаємо заново чистки з вами, хто йде. А, а я тут завжди, це, ну, не де тут, де стою, ну, в цьому місці чистимо ножі. Тобто для ритуалів чистимо ножі. Сюди привожу, потім время проходу, скільки треба, вони тут, потім ми приїжджаємо, забираємо. Так що кожне місце має, має, має силу. Таке діло.
Такі діла. Сьогодні хочемо вийти. Коли відео вийде, не знаю. Ну сьогодні у нас понеділок, другий день Пасхи. Хочу вийти до вас в прямий ефір. Подивимося города, що по городах. Карти покажуть, хто захоче, який город там напише, подивиться. Ну і так, може спілкуватися з вами. Такі діла. Такі діла. Ось наш дубчик. Ну ще без листочків стоїть. Ну все, ось трава яка зелена, як гарна. Кому що потрібно там, кому чистка, кому це, ще раз кажу, пишіть у Viber. Не треба дзвонити, телефон просто так я не беру, ні з ким спілкуватися не спілкуюсь, тобто тільки на розклад. Тоді ми спілкуємося. Я вам пишу время, ви дзвоните, після оплати все це і, і робимо розклад. Такі діла. Так само свічки. Юр, ти ж тільки курив. Я тебе вб'ю, зараз прийду. Так само свічки вайбером пишете, замовляєте, кому потрібно. Все висилаю почтою вам. Беру всі дані, що мені треба для свічки. І адресою висилаємо. Ось такий у нас дуб є. Дуже сильний, дуже кріпкий, дуже місце таке гарне. Ну, да, так трошки вам природи. Нам треба було сьогодні сюди. Ось такий вже полинь. Гарний, пригарний, молоденький. Ну і все оживає, бачите, все, все оживає, все. Тільки б не було війни, як кажуть. Да, вже такі бруньки. А, да, да, да.
Море, є, вони де живуть.
Яке море?
Там машини. На дворі.
Ага.
Циркуль.
А, та хай живуть.
За циркуль живуть.
Хай живуть.
Це чотириста років, якщо не більше.
Обніми його.
А посередині верхом верхом.
А я бачила, ага.
Просто прирівняти. Я стану їй тут.
Щас. Я ось до спиною при, притулилася до нього.
Енергію візьмеш.
А енергії візьму, да.
Да, дуб дає енергію.
Погану віддамо, а хорошу візьмемо. Щас я тебе покажу, як, який розмір дуба. Ось який дуб. Да. Здоровий, здоровий дуб. Багато.
Я козаків бачив.
Багато.
Да. Багато. Ми знімали, що то погріб панський, які стіни, яка арка була, там такі стіни. Та що вони, холодильників не було. Все ложили в погрібах.
Да.
Пан тут, кажуть, такий дебелий. Багато.
Розказувала, що Маська в нас пропав.
А
Жалко.
моментально. Не встигли ми нічого зробити.
Моментально. Да.
Я оця ж ветки, бачиш, що багато веток.
І собралися вести.
Якби їх не було, він би ще товщий був.
Ну да, сила.
І вищий, і
Звісно, ветки такі, подивись, як дубина.
Конечно.
От деревина, як може бути даже.
Да.
Кажу, Масько, собралися вести в больницю і це і так все вийшло.
Та він моментально, в нього або серце стало.
І ніколи я не думала про нього, щоб отак він, вроді, знаєш, хатній, ніде він не з котами, ніде він ніколи не хворів, їв, спав, жив у хаті.
Ніколи не хворів. Чухали його.
Чухали, гладили. Хвостик був. Он за хазяїном як хвостик бігав. Я зараз тут ще й посижу.
Таке.
Гадюка не вилізла.
Та не віриш.
Жу...
Вон, бачиш, плеса є ще тут.
Жолуді.
Тут і риба, я думаю, є.
Да, де ж вона.
Воно ж тече навіть ставочка, то риба по-любому є.
Та й вода ота.
Отам за трасою, що було, то кажуть, що там і карасі, і щука, і все там було.
Угу.
Яка красота.
Да. Не хочеться уходити нікуди.
Угу. Знаєш, ви- видно, то правда. Знаєш, як з природи вийшли ми і на природі себе чувствуєш. Так.
Хорошо.
Да. Таке діло. Любенькі, дорогенькі. Трошки вам показала, цікаво, не цікаво. Кому не цікаво, не дивитиметься, кому.
А от там удалині покажи, чи видно, воно буде погріб.
Та не видно.
Трошки видно за кущами туди далі.
Е, Ну, видно чуть-чуть, що там видно.
Кирпич видно.